Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час один юнак приступив до Ісуса і сказав: «Учителю добрий, що доброго маю чинити, щоб мати життя вічне?» Ісус сказав до нього: «Чому називаєш мене добрим? Ніхто не добрий, тільки один Бог. Як хочеш увійти в життя, додержуй заповідей, яких питає його. Ісус же до нього: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй криво, поважай батька, матір, люби ближнього твого, як себе самого. Каже юнак до нього: все це я зберіг із малку, чого мені ще бракує? Якщо хочеш бути досконалий, сказав Ісус до нього, піди, продай, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарб на небі. Потім приходь, йди за мною. Почувши це слово, юнак відійшов смутний, мав бо велике майно. Тоді Ісус сказав до своїх учнів: істину кажу вам, трудно багатому йти в Царство Небесне. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти через вушко в голці, ніж багатому війти в Царство Боже. Почувши це, учні здивувались вельми і сказали: хто ж тоді може бути спасений? Ісус глянув на них пильно і мовив: у людей це неможливо, Богові все можливо.
Слава Тобі, Господи,
Слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Юнак, молодий хлопець, підходить до Ісуса, багатий, до речі, і каже: Господи, що мені робити, щоби попасти в Царство Небесне? А Ісус каже: дотримуйся Божих заповідей, не кради, не чужолож, не свідчи ложно, тобто дотримуйся 10 Божих заповідей. Юнак каже: я все це зберіг із змалку. Тобто я всього цього дотримувався з маличку. Каже тоді Ісус до нього: добре, але ж він не знав, що цей юнак багатий, що він має, але він може знати все, кожне серце. І каже: йди, продай те, що ти маєш, приходь, іди за мною. І юнак засмутився, відійшов від Ісуса.
Чому? Тому що, попри те, що виконував Божі заповіді, він мав велике прив'язання до багатства. Він не міг його залишити. Він не міг це роздати і віддати, тому що це, можна сказати, частина його життя. Напевно, він вкладав силу, своє життя, можливо, і батьки залишили якийсь спадок, і він старався, щоб це багатство було у нього. А тут раз і відкинути. Але натомість прийняти Ісуса. Він став перед вибором або багатство, або Ісус. Бачимо, багатство перемогло. Але каже Ісус Христос, що тяжко багачам увійти в Царство Боже. Це ніби як верблюдові пройти через вушко голки. Насправді можливо, тому що вушко голки – це була брама в Єрусалимі, і вона була дуже мала. І щоб верблюдові треба було пройти, верблюд клякав на коліна, і так на колінах він проходив. Але це дуже тяжкий був цей такий випробування для нього. Але проходили. Так само і в нашому житті ми повинні себе запитувати, яким багатством я живу? Хто для мене є багатство, або що є для мене є багатство? Чи Господь є в моєму житті на першому місці? Чи я йому довіряю це моє багатство, мою сім'ю, моїх рідних, близьких, друзів, тим, чим я живу? Чи я дозволяю Богові входити у їхнє життя? Чи я за них молюся? Чи я говорю їм про Бога? Чи я доношу цю добру новину, що Бог усіх любить? Не розчаровуйтеся, не падайте в відчай, молімося, Бог нам допоможе. Чи я є тією іскрою надії, віри у своєму домі? Чи я голосу Слово Боже? Це є дуже важливо поставити Бога на перше місце. Як каже святий Августин, коли Бог на першому місці, тоді буде все на своїх місцях. Тоді, яке би ми багатство не мали, ми будемо знати, що з ним робити. Візьмемо для прикладу митрополита Андрея Шептицького. Він був з графського роду. Він мав мільйони, мав великі гроші. Чи це було погано? Непогано. Скільки він збудував шкіл, він дбав, щоб діти були освічені, щоб студенти були освічені і мали працю. Він дбав і за людей, тому що відкривав навіть банки, відкривав, спілки різні відкривав, відкривав навіть масляні заводи, де люди працювали. Він мав багато також різних відкритих інституцій, культурних, як музеї і інші, щоб подбати Про історію, щоб люди знали історію, бо історія – це є наше коріння. Не знаємо історії, ми не маємо тоді коріння. Митрополит Андрей Шептицький не шкодував ні часу, ні грошей. Він жив для Господа, і він все робив для того, щоб допомогти своєму ближньому. Святий Миколай, скільки він мав багатства також, але ми всі знаємо, правда, Святого Миколая, скільки він допоміг. І підкидав гроші, і допомагав, і розраджував. Тобто він також не змарнував той дар, який Господь дав. Бо багатство – це є дар Божий, і це залежить від нас, як ми його використаємо, куди ми його інвестуємо. А якщо ми робимо для ближніх добро, то ми не робимо для ближніх, ми робимо це для самого Бога. Ми тоді інвестуємо в небо. Казав колись митрополит Андрей Шептицький, з собою можете взяти тільки те, що ви дали убогому. Є одна така історія, що вчитель мав багатого юнака, якого навчав. І вони пішли на прогулянку. І йдуть селом через поле і бачать, як селянин тяжко працює, іде за плугом, борозна за борозною перекидається, свіжа земля пахне. І цей юнак багатий каже до вчителя: слухай, каже, а давай покипкуємо з нього. Дивися, він скинув чоботи, ми накидаємо в чоботи йому каміння, а він буде взувати в ноги, що він тоді скаже? І ми тоді посміємося з нього, покипкуємо, давай це зробимо. А вчитель каже, ти знаєш, каже, добра думка, але ти маєш з собою якісь монети, гроші? Він каже, так маю. Каже, то давай замість каміння накидаємо туди монет тих твоїх грошей і подивимося, яка тоді буде реакція цього селянина. Так і зробили. Сіли в кущах і дивляться. Підходить змучений селянин, бере свої чоботи, щоби одіти, вдіває і чує щось не то, скидає, перевертає, і звідти висипаються ці монети. Селянин падає на коліна, підносить руки догори. Господи, дякую Тобі за цей дарунок. Звідки Ти знав, що мені потрібні кошти на лікування моєї дитини? Тепер я їх маю. Дякую за Твою щедрість, за Твою доброту. Завжди наповняємо наші серця, серця наших ближніх цими монетами, але монетами любові, радості, любові до Ісуса.
Наповняймо дарами Святого Духа, запросімо Святого Духа в наше життя, а Він буде помножувати наші плоди, наші дари, і Він буде діяти через нас і буде приносити іншим радість. І тоді ми не побоїмося залишити все і йти за Ісусом. Отож, молімося, щоб ми не мали прив'язання ні до особи, ні до матеріальних речей, але тільки до Бога. Бо коли ми будемо з Богом, Бог буде благословити все і буде давати в нашому житті все те, що ми потребуємо для нашого життя. Він подбає за це. Нам лише довіряється молитися і довіряти. Отже, молімося і довіряємо. Амінь. Слава Ісусу Христу!